Тема виховання дітей. Знаєте, це вічна, складна <laughs> і дуже важлива і необхідна тема. Якщо дуже коротко, на мій погляд, є такі дві основні тези. Перша теза – відсутність двойних стандартів в сім'ї. Тобто діти наші виховуються в першу чергу не по тому, які слова ми говоримо, як правильно робити, а як неправильно робити, а по тому, який власний приклад ми показуємо, як ми живемо, як ми діємо, які в нас вчинки, які в нас слова, бо діти все сканують і все запам'ятають. Ну, наприклад, ми з дружиною про щось там тихенько спілкуємося. Діти сидять отут на дивані. Відстань між нами десь метрів там 5-6. Говоримо тихенько. І тільки щось сказали те, що стосується дітей, миттєва реакція. <laughs> Знаєте, вони можуть дивитись мультики, <laughs> можуть дивитись телевізор, але вони там шифрують геть усе, геть усе шифрують. То треба чітко розуміти, не повинно бути двойних стандартів. Якщо я щось вимагаю від дитини, я щось пояснюю дитині, що це так правильно, то я в першу чергу це так маю сам робити. Бо дитина учиться не на тому, що я говорю, а на тому, як я це показую своїм життям. Оце перша і, на мій погляд, основна сама теза. Друге, а чи можна обманювати дітей якоби заради їхнього блага? Ну, наприклад, там, не дам цукерку, бо цукерки закінчились там. Українська народна приказка <laughs> дає відповідь на це питання. Благими намірами да шлях <laughs> не туди, куди треба, встелений. Це псевдоблагі наміри. Це знову ж про двойні стандарти. Знаєте, ми ж хочемо, щоб наші діти виросли чесними, правда ж так? Щоб вони були правдивими, щоб у нас був з ними контакт, щоб ми з ними спілкувалися, щоб вони нам довіряли і щоб вони нам не обманювали. А якщо ми їм обманюємо? А обман, ви знаєте, він завжди вилізе. Завжди. По шило мішку не утаїш. Рано чи пізно вилізе. Це по-перше. А по-друге, обман завжди відчувається. Завжди. Я це про себе говорю, про свої відчуття. Бо є інтуїція, є голос душі, є оці відчуття. І якщо тобі, знаєте, людина з тобою спілкується і тебе обманює в очі, то особисто я відчуваю, що в мене дурять. <laughs> Знаєте. Ну і вже десятки разів в житті я в цьому переконувався, то я далекий від думки, що наші діти менш чутливі, чим ми. Звичайно, вони відчувають обман. І не можна будувати стосунки в сім'ї на обмані. Ні з ким. Бог в правді. І якщо, скажімо, ми живемо з Богом і живемо, скажімо, в правді, тоді є великий шанс, що в сім'ї буде панувати довіра, любов, мир, взаєморозуміння. На обмані, навіть в дрібничках, нічого хорошого не збудується. Тому що почнеться з дрібничок, потім можна чуть-чуть більше, потім чуть-чуть більше, потім це серед членів сім'ї може бути.
А тоді що діти научаться в цій сім'ї? Ну, те саме і научаться, вони ж як губки все вбирають. Хай буде жорстка, болюча, хай буде неприємна, але хай буде правда. Бо слово лічить і слово калічить. І одну і ту саму ситуацію не потрібно приміняти обман. Одну і ту саму ситуацію можна просто підібрати словами там не жорсткими, не такими критичними, а м'якими і правдивими, і просто нормально розрулити цю ситуацію. Я категорично проти, щоб в сім'ї були двойні стандарти, і, боронь Боже, щоб в сім'ї серед батьків і серед дітей жив обман. В сім'ї має жити в першу чергу довіра, а довіра будується на правді. Там, де є довіра і правда, там буде і спокій, і взаєморозуміння, і саме основне буде любов. Щиро вам всього цього бажаю. Шановні друзі, буду вдячний, звичайно, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, залишите вподобайки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Всього доброго.